Псалом сорок другий. Повчання синів Корея. Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до тебе, Боже. Моя душа прагне Бога, живого Бога. Коли ж я нарешті прийду і з'явлюся перед обличчя Бога? Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі, коли щодня мені кажуть, де твій Бог? Про це я згадую, виливаючи душу свою, коли йду з юрбою, подорожуючи з ними до Божого дому, серед голосів радості й хвали святкового натовпу. Чому впадаєш у відчай, душе моя? Чому тривожишся в мені? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його й далі за Його спасіння. Боже мій, душа моя стривожена в мені, тому я згадую тебе з околиць Йордану і Гермону, з гори Міцар. Безодня перекликається з безоднею в гуркоті твоїх водоспадів. Усі твої буруни і твої хвилі пройшли наді мною. Удень Господь виявляє своє милосердя, а вночі я співаю йому пісню. Молюся до Бога мого життя, кажу Богові, ти скеля моя. Чому ти забув про мене? Чому я ходжу засмучений через ворожий утиск? Ніби кості ламають мені, коли мої вороги глузують з мене, повторюючи щодня, де твій Бог? Чому ти впадаєш у відчай, душе моя? Чому тривожишся в мені? Покладайся на Бога, адже я й далі прославлятиму Його, мого Бога і Спасителя мого.